Відсутність спілкування не скасовує генетичного коду. Давайте з вами поговоримо. Батька, якого немає, як його програма впливає на твій шлюб, на твої відносини з чоловіками. Ви запитуєте, як може впливати на мене родова програма батька, якщо я з ним не спілкуюся або якщо його вже немає в живих. Ось глибинна правда, щоб ви народилися, потрібні були двоє – мама і батько. Мого батька давно немає, і я можу точно тобі сказати, як його енергія впливає. Перше, код батько у твоїй підсвідомості. На підсвідомому рівні ви все одно дієте, говорите так, як ваші батьки. Ви можете бути переконані, що я не така, як він, вона, але в нестандартних кризових ситуаціях виступає родовий сценарій. Ліва півкуля – логіка. Це тато. Права півкуля – креатив, інтуїція, несвідомі паттерни. Це мама. Він постійно впливає на вас, коли ви сідаєте і аналізуєте. Ви часто зізнаєтесь. Оце точно мій батько так робив. Трагедія невіри у зміни. Велика біда в тому, що люди не вірять, що цю програму можна змінити. Вони роками повторюють чужий сценарій, думаючи, що це їхня доля. Пам'ятай, родову програму можна змінити. Зв'язок із чоловіком та батьком. І як це зробити? Незалежно від того, спілкуєтеся ви з батьком чи ні, він внутрішньо впливає на ваші стосунки з чоловіком. Ви завжди на підсвідомому рівні шукаєте образ чоловіка, схожого на батька, щоб пройти урок і зцілити травму. Ви це замічали? Як змінити сценарій? Давайте поговоримо. Щоб вийти з цього кола, потрібно чітке рішення і свідома робота. Перше. Проголоси «Я хочу по-іншому». Друге. Розвивай мудрість, набираючись мудрості та усвідомленості, прибираючи блоки та установки. Ви почнете приймати зовсім по-іншому рішення. Я запрошую тебе на консультацію, і ми побудуємо твою натальну карту та визначимо, яку карму роду ти несеш, які стосунки ти будуєш через програму батька. Що потрібно зробити, щоб почати будувати стосунки по-новому.
Напиши мені в особисті повідомлення, щоб розібрати твій сценарій і звільнитися від батьківської програми. Напиши мені слово «рід». З любов'ю, Inga Palamariuk.